Українська жінка не має утримувати свого чоловіка і свою сім'ю. Я думаю, що якщо так, то давайте по равноправ'ю.
Це як по рівноправ'ю?
Ну, тобто, якщо жінка заробляє, то тоді обов'язки по дому і по дітям діляться навпіл.
Так. А якщо жінка не заробляє, тоді?
Тоді бит сімейний на ній.
Значить, річ в чому? Тому що в Україні мужчина живе на 15 років менше, ніж жінка. Тобто у нас понад 80% пенсіонерів – це жінки. А в пенсійний фонд мужчина складає більше грошей, оскільки він більше працює, більше заробляє, ну і взагалі у нього грошей більше, оскільки він фізично сильніший і розумово дужчий, ніж жінка.
Мгм.
Тому, щоб він встиг пожити, він може встигнути пожити тільки до пенсії. Якщо він буде ще працювати, заробляти ще щось інше, то він тоді не встигне пожити. Відповідно, працювати має жінка. Мужчина, як глава сім'ї, він має розпоряджатися лише там ресурсами, так. А наповнювати скарбницю сімейну має жінка. Отже, скільки жінка має принести щомісяця додому, щоб утримувати свого чоловіка і хоча б пару дітей, яких вона для нього народила?
Скажіть, будь ласка, у вас є жінка та діти
Стоп, стоп, стоп. Давайте не про мене і не про вас особисто.
Добре, добре.
Ми ж домовились, що ми не про особисто говоримо.
Якщо так, то
Так.
середня заробітна плата в Україні і середній прожиточний мінімум в Україні на одну людину составляє 3 тисячі гривень.
в Україні?
Тобто, якщо по факту, для комфорту ми не вважаємо, якщо по факту рахувати, то тип, до 3 тисячі гривень на одну людину, то скільки повинна заробляти? То я думаю, 15 повинно з головою хватити на чотирьох осіб. А якщо по життю, як ми взагалі живемо в Україні, то це дуже 40-50, да.
Тисяч 50.
Отже, якщо вона заробляє 40-50, а він взяв її в своє житло, то, в принципі, в чотирьох можна жити на те, що вона заробляє 40-50. Добре, я почув вас, дякую за відповідь.
Ні, ну він повинен тоді обов'язки по дому взяти на себе.
Тепер... Ні, ну як це він візьме на себе обов'язки по дому, якщо він глава сім'ї?
Та дітей. А як жінка повинна і заробляти, і виховувати дітей, і робити весь бит по дому, немного, щоб жінка, а він просто щоб собі відпочивав і.
Так. Ні, ні, ні. <laughs> Ви розумієте? От дивіться, я вам скажу, колись Костянтин Ушинський, чули таке прізвище? От він колись сказав, що розумова праця – це чи не найважча праця, тому що мріяти легко, а думати складно. Мужчина керує, так що це найважча праця, тому ми про це говорити не будемо навіть, це не те, що він відпочиває, ні, він керує. Ось, отже, до чого ми повертаємо, що 40-50 тисяч, якщо вона приносить в сімейну скарбницю, в сімейний бюджет, то, в принципі, вже цього має бути достатньо, щоб утримувати сім'ю, ну, із чотирьох людей. Все, я вас почув, дякую вам, дякую.